Привіт! Сьогодні я прочитаю вам історію під назвою «Медитація смерті». Коли життя втратило всі фарби, коли кожен ранок ставав боротьбою з власною тінню, я знайшов її. Маленьку брошуру, що випала з поштової скриньки разом із рекламою. «Центр внутрішньої гармонії» гласив заголовок золотими літерами на перламутровому папірці. Вони обіцяли спокій, відновлення, нове життя. Я подумав, що гірше вже не буде. Центр розташовувався в старому особняку на околиці міста, оточеному високими соснами, що шепотіли навіть у безвітряну погоду. Адміністратор, жінка середнього віку з незвичайно блідою шкірою, привітно посміхнулася, коли я переступив поріг. «Ви прийшли саме вчасно», – сказала вона, ніби знала мене все життя. «Група медитації розпочинається за п'ятнадцять хвилин». Перші сеанси були як бальзам на рани. Ми сиділи в колі в затемненій кімнаті, де пахло лавандою та чимось ще, солодкувато терпким, що нагадувало в'ялі квіти. Голос інструктора лився, як мед, ведучи нас у глибини свідомості. Я відчував, як напруга покидає тіло, як темрява в душі розсіюється. Після кожного сеансу я почувався новонародженим. Світ знову мав сенс, фарби ставали яскравішими, а біль у грудях, тим болем, що гриз мене місяцями, зникав повністю. Але ефект тривав недовго. Спочатку це були тижні блаженства, потім дні. Незабаром я повертався до центру через день, потім щодня. Адміністратор завжди посміхалася тією ж блідою посмішкою. «Звичайно, ми завжди раді вас бачити». Я почав помічати дивні речі. Інші учасники медитації рідко говорили між собою. Їхні погляди були занадто порожніми, а рухи механічними. Але головне, вони всі мали той же блідий відтінок шкіри, що й адміністратор. Місяці злилися в одне суцільне медитативне марево. Я втратив роботу. Хто переймається роботою, коли душа нарешті знайшла спокій? Друзі перестали дзвонити, але мені було все одно. Єдине, що мало значення – це коло, голос інструктора та той солодкуватий сп'янячий запах. Найголовніше правило було просте – ніколи не відкривати очі під час медитації. Зовнішній світ лише відволікає від істинного пізнання, пояснював інструктор своїм гіпнотичним голосом. Я дотримувався цього правила регулярно, але одного вечора, коли в кімнаті стало надто тихо, навіть дихання інших учасників не було чути, цікавість перемогла. Я примружив одне око. Те, що я побачив, заморозило кров у жилах. Обличчя людей навколо мене були перекошені в неможливі кути, щелепи висіли, мов вивихнуті, а очі, білі, без зіниць, були закочені назад. Шкіра мала сіро-зелений відтінок, а з ротів сочилася темна рідина.
Я миттєво заплющив очі, серце билося так голосно, що, здавалося, воно розбудить мертвих. Можливо, це була галюцинація. Можливо, моя депресія повернулася з новою силою. Можливо. Але наступного разу я знову визирнув. Картина повторювалася. Більше того, один із медитуючих повільно повернув голову в мій бік. Його обличчя було абсолютно плоским, наче хтось розтоптав маску. Очі провалені дивилися прямо на мене, а з рота струмочком текла чорна субстанція. Я стрибнув на ноги так різко, що стілець упав. «Сеанс ще не закінчено», – прошепотів голос інструктора з темряви. Я кинувся до дверей, але вони не піддавалися. Клямка крутилася в порожньому повітрі. За спиною почулося шкрябання, наче кіхті по дереву. «Сідайте», – знову прошепотів голос. Тепер він лунав зовсім поруч з моїм вухом. «Медитація смерті ще не завершена». Я притулився до стіни, відчуваючи, як холодний піт стікає по спині. У темряві почали з'являтися контури, спотворені фігури, що повільно піднімалися зі своїх місць. Вони рухалися не йдучи, а ніби пливучи над підлогою. Їхні ноги не торкалися землі. «Ви так довго медитували з нами», – прошепотіла одна з фігур своїм розкладеним ротом. «Час приєднатися назавжди». Єдине світло проникало крізь вузьку шпарину під дверима. Я кинувся туди, розбиваючи плече об дерев'яну поверхню. Двері тріснули, я впав у коридор і покотився по підлозі. Втікав я, не озираючись, поки не опинився на вулиці під холодним вересневим дощем. Наступного ранку я повернувся до того місця. Хотів переконатися, що все це був лише кошмар, породжений моєю хворою психікою. Там, де вчора стояв особняк, була лише порожня ділянка, заросла бур'яном. Сусіди сказали, що будівля згоріла п'ятнадцять років тому, і з тих пір там нічого не будували. Але в моїй кишені досі лежала та перламутрова брошура, а на долонях темні плями, що нагадували висохлу кров. І кожної ночі, коли я заплющую очі, я все чую той голос. Медитація смерті ще не завершена. Якщо ця історія змусила вас задуматися чи відчути мурахи по шкірі, дайте знати в коментарях. Підтримайте канал лайком та підпискою. Для мене це дуже важливо.